Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мама що купила. Я залетіла в АТБ, а тут вже повна різдвяна атмосфера, прикраси, декор, все блищить. Зараз покажу, що цікавенького знайшла, а також круті знижки на промгрупу. А ви не забудьте про лайк і підписку. Ваша підтримка для мене справді багато значить. Ну що, пішли дивитися? Знижка 20% на електричну щітку для прибирання. Взагалі must have для будь-якої господарки, тому беріть на увагу 159 гривень, 3 в одному. 43% знижка на туалетний папір «Диво», 129 гривень за 16 рулонів. Набір ялинкових прикрас 27 штучок, 199 гривень. Новорічна іграшка лампочка, вона світиться, 79 гривень 90 копійок. Буду заокруглювати до більшої ціни, щоб було легше сприймати інформацію. Дуже цікава іграшка, мені сподобалась. Гірлянда у вигляді шишок, така є у сріблястому кольорі і у золотистому 100 гривень. 100 гривень ось така декоративна рамка для фотографії. 4 фотографії тут влізе, білого кольору, розмір фото 10 на 15 стандартні. Утеплені жіночі колготки такого графітового кольору, всередині з начосом. Ціна на них зараз 119 гривень, 40% знижка. 200 гривень форма для випікання роз'ємна кругла, 24 на 6,8 сантиметрів. Такого класного кольору мені дуже подобається. Він такий рожевий металик. А знижка 28%. Знижка 32% на сковороду 339 гривень 28 сантиметрів. Сковорода алюмінієва, ручка пластик. Набір іграшок 6 штучок, 149 гривень. Дуже цікавий і святковий. Гірлянда у вигляді кульок 10 штучок, 1,3 метри. Довжина на батарейках. 2 штучки, звичайні пальчики. Ціна 119 гривень. Дуже красивий підсвічник, 269 гривень. 249 гривень. Новорічна прикраса ялинка з іграшками, бубенчиками на підставочці є в білому, червоному та зеленому кольорах. Дуже класні рукавиці, є в різних кольорах, вони повністю хутряні, дуже-дуже теплі, ціна 199 гривень. Взагалі круто, дуже вау. Є ось такий біжевий колір, сірий з рожевим, Сіренький та рожевий. Рукавички в'язані дитячі, є різні кольори в асортименті, такі веселі, різнокольорові. Також вони у різних розмірах. Є менші, є більші. Така гірлянда золотистого кольору, вона переливається, 159 гривень, 10 лампочок, 2,1 метр. Статуетка символ року, коник, 100 гривень. Набір новорічних серветочок 20 гривень, є різні малюнки, зараз покажу. Дуже святкові малюнки серветок, гноми, кулечки, такі олені, теж гноми, ще і ось такі сіренькі ялинки. Набір серветок з мікрофібри, 4 штучки, такі різдвяні. Малюнок є білий і червоні, а також є білі і зелені. Гарна якість. Ціна 70 гривень. Знижка 30% на форму для запікання. Розмір її 37,5 см на 27,5 см. Є така ось решітка, тобто вона як двохярусна. Знизу можна покласти картопельку, а зверху, наприклад, м'яско. І буде все це сочком пропитуватися м'ясним. І дуже швидко, зручно буде готуватися. Прям клас. 16,90 універсальне добриво для рослин. Називається гумат натрію. Папір для пакування 35 гривень, великий рулон, різні кольори. Червоний, білий, синій, дуже багато різних кольорів. Можете підібрати на свій смак.
Це частина дому. Ще щедрий
І менший рулончик, 20 гривень ціна. Але також тут однаковий розмір, вони 70 на метр. Тобто немає різниці. 149 гривень такий набір паровозик. Є також у зеленому кольорі і у червоному. Новорічний гномік.
Така була така здорова.
Ціна 339 гривень. Дуже милий, класний, нелегкий.
Нічого не сипеться, не труситься. Мені подобається. Боже, яка милота! 399 гривень. Гном дівчинка, вона сидить. Ножки тут болтихаються. Гарна якість, дуже красиве вбрання в неї. І на вид вона достатньо мила. 499 гривень такий гном-хлопчик, в нього довга шапка. Теж дуже стильно виглядає. Прям класний. Боже, який він м'ягесенький просто. Щупала би щупала. Ціна йому 499 гривень. Речі, у цього гноміка, я тут вже подивилася, ростуть ножки, тобто він може бути вищим або нижчим, як вам подобається. Гарні яскраві буси, ціна 90 гривень. Є такі звичайні, є переплетені зі стрічкою, різні кольори, такий мікс різдвяний. Також є срібло, такі буси 35 гривень зі знижкою 41%. Теж різного кольору, різні наліпки, різні в асортименті. Ці кулі. Прям взагалі краса-краса. Маленька ялинка, ціна 90 гривень. Набір новорічних дерев'яних прикрас 12 штучок, 100 гривень. Також такі Діди Морози є. Машинки. Новорічна гілочка 149 гривень.
Національна мережа продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу вільний спрямовання.
Дуже гарна, красива, якісна. Розмір 65 см. Гілочка 32 см, 80 гривень. 219 гривень зелена ялинка 60 см. Скажу вам, дуже гідний варіант. Із всіх маленьких, які я бачила в інших магазинах, ця виглядає прям ну дуже класно. Якщо потрібна маленька, раджу взяти тут. Новорічна гілочка 120 см, дуже гарної якості, дуже красива, 399 гривень. Гарна прикраса на камін, стіл або якусь іншу поверхню.
Для лапульки.
Алюмінієвий ковшик 399 гривень. Шапка новорічна Санта 159 гривень. Овальна шапка звірята 149 гривень. Є ось такий ведмедик, леопардик і лисичка. Але це у нашому магазині вибір не дуже великий. Я бачила, що насправді на сайті там їх більше, тож вибір. Тож дивіться у своєму магазині, можливо, там будуть іще якісь. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо у вас є інші. Жіночі шкарпетки з пупиркою проти ковзання такого персикового кольору 199 гривень коштує, всередині на підкладці.
Ультра і стіл.
Дитячі шкарпетки 99 гривень 90 копійок, теж з пупиркою проти ковзання. Поліестер, акрил 50 на 50. Є ще у червоному кольорі та ось такі білі зі сніжинкою. Жіноча піжама, кофточка і однотонні штанці 299 гривень. Ціна. Є ще ось в такому кольору блакитному і є ще біло-рожевий із сердечками. Багато знижок на дитячі іграшки м'які. Ось такі різні милі мордочки. 229 гривень подушка сплюшка, котик.
В одній зелені.
Знижка 40% на плед, 180 на 200 в двох кольорах. Така морська хвиля і сіренький. Великий вибір пряжі на знижках 30%, 28%. Різні кольори. Така товстенька, дуже м'яка. Великий вибір капчиків домашніх. Такі відкриті на такої підошві з піни, прошити. Ціна 199 гривень. 179 гривень за ось такі ніжно-рожеві капчики з перлинками. 169 гривень такі капчики, теж дуже приємні на дотик. Повністю закриті капчики 199 гривень, прошиті. Ще такі капчики новорічні, молочного кольору 229 гривень. Також бачила такі ще зелені. Ковані жіночі зимові черевички, ціна 599 гривень, є у чорному кольорі та ось такому біжевому. Хутро дуже схоже на кролика, але я думаю, що воно штучне, вони прошиті. Така груба підошва а-ля Ермес. Виглядає досить непогано. 449 гривень такі зимові черевички жіночі, не прошиті, але дуже м'якенькі і приємні на дотик. Ось такі у сіренькому розмірі 449 гривень. 21% на органайзер косметичних для ватних дисків, паличок і так далі. Насправді багато що можна поставити. Ось така гарна кришечка в нього. І тут 1, 2, 3, 4 отвори. Знижка 25% на комплект постільної білизни, двоспальний, з двома наволочками, 50 на 70. Ось такий ніжний колір.
Простирадло 180 на 220, підковдра 175 на 215. 60 гривень металева полиця для ванної кімнати, вона така двохрівнева, матеріал тоненький достатньо, але для не дуже важких предметів дуже буде непогано виглядати. Вона такого графітового кольору, тому підійде під будь-який інтер'єр. Такий новорічний диспенсер для серветок.
Мам, тримай. Тут є улюблені пельмені, три ведмеді.
189 гривень ось така чашечка разом із заварником. Дуже зручно. Новорічний наборчик, різні малюнки.
Для гостроти міцної та ніжності американської.
Новорічна тарілочка форми дзвоника з малюнком гномиків. Ціна 169 гривень.